Привіт, локал. Ну що, це офіційно мій перший Vlog. Я дуже давно мріяв про те, щоб вести YouTube формат. Як на мене, зараз порівнюючи з Інстаграмом, це більш надихає, адже ти можеш показувати більш складні речі, показувати більш складні процеси, та й в цілому, просто якщо без ось цих офіційностей, то своє життя, як воно є. Мені дуже сподобалось, що вийшло. Познайомлю вас з багатьма цікавими людьми, покажу, як функціонує Одеса, талановитих людей, тому гарного перегляду. Просто будуть кадри там, де цих людей буде більше, але все рівно акцент буде на основних.
Це типу там по стіні, по спіралі, оці.
Давайте впадемо, що come on, що ми як не. Загалом, є потенційно варіант зробити класну роботу, тому ми з Танею подумали, що зберемо всіх найпотужніших танцівників Одеси.
Вы должны это осознавать.
Да, так що дякую вам, що прийшли. Сподіваюсь, далі стабільно всі будуть з'являтись, тому що роботи насправді багато і хочеться зробити щось типу супер класне, чого ніхто на місцевому ринку як мінімум не робить. А в цьому моменті я зробив би паузу, адже хочу розповісти про ідею. Ідея в тому, щоб зібрати разом найкращих хореографів в Одесі і зробити класний продукт. Це робиться з ціллю, це робиться як маркетинг для одного бренду, про який я вам розповім трішки детальніше пізніше. А поки...
Може, в тебе відкривається так, щоб можна було користуватися телефоном? Бо це щось ти скинув мені якусь ссылку, не пам'ятаю.
Так це YouTube Music, просто перейди, чим ти користуєшся.
Пришел социальный работник, говорит: ребята, хотите, я вам выделю помещение, потанцуйте, у вас же классно получается. На вечер у нас было у каждого, это 2000 год, по 50 гривен. Ты вообще понимаешь? Да не, ну куда, сейчас уже не смогу. Я сейчас поломаюсь. Нереально. Да, тут даже без камеры. Я один раз пьяный попробовал, чуть позвоночник не сломал. У меня же нижний брейк, ну там надо крутиться, вот это все, это не электро. Крещатик меня кормил, да, что-то там. 3 года жизни прям.
Просто сейчас работаем с треком, ощущаем его, доразминаем тело сейчас, да, то есть набираем мощь.
І, до речі, цей світ прикольний. А ти як використовуєш? Ти світло делаешь? А, все, я поняла. Поняла. А всі інші це повторюють. Тобто ви можете додавати себе в це, але, типу, схема людини соло. І я просто буду до вас торкатися і міняти вас, добре? І я пропоную зробити це на зеркало, щоб дивитися вообще супер гарно це по світлу. Вау. Тобто вас двоє, да, і десь полягати одна на одну, десь потримати одна одну, десь підперти, десь провести. Ну, типу, всілякі штуки, які ви можете собі дозволити на контакт. Сделайте штучку. Попробуйте, типа, настолько расслабить тело, чтобы вам было не больно биться. Вау! <laughs> Остановись, ты сейчас поймешь. Не поймешь. Він динамічний, але ми постійно рухаємось в воді. Типу, плотность движения, она такая, которая перетекает и имеет инерцию.
Ви спробували індивідуально під трек, там кожен розіб'ємо цей трек на 5 частин, на 6 частин, звісно ж, ти теж будеш. Ось, і я хочу подивитися, як ви будете працювати прямо в кадр.
Опа!
You were sent for me too. We were made to love. We were made to love. All made for love. We were made to love. I was in here for you. We were made to love. We were made to love. You were sent for me too. We were made to love. We were made to love.
Ну, в принципе, у нас все станцевали.
Кино идем снимать.
Ти вмикнув?
Раз, раз. Работает звук везде?
А ти точно вімкнув, тому що воно щось по індикації не дуже.
<laughs> То есть это спортивное сообщество людей, которые любят спорт, топят за спорт. У тебя появилась идея объединить их, делать совместные тренировки по бегу, на велосипедах, позже подключился теннис. Я 2 года назад в Киеве начал заниматься бегом, увлекаться сам. Мне как-то то ли случайно, я не знаю даже как, искал вот эти совместные тренировки по бегу. Я нашел спортивное сообщество Валеры, и только он был в Одессе в тот момент, а в Киеве проводил твой друг, да?
Так.
Богдан его, по-моему, звали. Мы встретились, я провел пару совместных тренировок на Трухановом острове, на Печерске мы бегали в Ботсаду. Мне пипец как зашло, вот когда люди утром встречаются, вместе бегают, тренируются, потом идут на завтрак, знакомятся, разговаривают, потому что кто-то в первый раз приходит, кто-то уже был много раз. Ну, мне понравился вот этот вот вайб. Потом я увидел на странице, называется сообщество Move Training Club, я увидел, что Валера основатель этого всего. И я такой думаю: блин, прикольный чувак. Ну и такая мысль промелькнула: буду в Одессе, даже было бы неплохо с ним познакомиться. И себе такой пунктик сделал, что когда я поеду в Одессу, ну, было бы неплохо, ну, напишу тебе, мы познакомимся. Это было 2 года назад.
На інших це теж працювало. Всі бачили, що попри війну, попри все, можна теж бути активним. І ось ця стара ідея, вона саме в цей момент стала актуальною. Тому поки не знаю, у що далі виліться цей проект, але це хобі. Типу, насправді на Заході ось ця культура спорту, культура ось цих клубів, вона розвинена набагато сильніше, і там навіть по контенту можна побачити, що люди запарюються над своєю ідеєю. Тому що там вже давно зрозуміли, що як корабль виглядає, так він і пливе, умовно кажучи. Тому в нас ще трішечки, знаєш, такі пострадянські гуртки, там, де люди просто по інтересам збираються. В них здебільшого немає як такої ідеї, ніхто не розуміє, що таке брендінг, що таке маркетинг, як це все розвивати, як створювати і імплементувати своє бачення в якусь конкретну форму. Тому що, ну, типу, Move – це така ідея, яку можна, та й будь-яка ідея, можна її монетизувати абсолютно через будь-який прояв, ну, який знаходиться в контексті. Якщо це Move, то це може бути як якісь навчання, так і тренування.
Не, ну, монетизувати можна через побудову Однодумців навколо цієї ідеї. Чим їх буде більше, тим легше монетизувати. А яким чином продажем?
Ну, це, знаєш, це більше про популярність самої ідеї. А те, як саме продавати її, це вже питання наступне.
Ні, ну да.
Не всі методи є ефективними. До прикладу, я розумію, що тренування – це не зовсім ефективний метод продавати та монетизувати свою ідею. Одяг, мені здається, одяг краще спрацював би.
Ну, краще. Тому що людина може менше тренуватись, ходити на тренування, а купити собі якусь прикольну там худі, або штани, або футболку. Набагато більше шансів, що вона це зробить.
Тим паче, якщо так взяти, не всі екстраверти, і є деякі люди, які теж цікавились ідеєю, але які так ніколи і не прийшли в спортивну організацію. Просто через там якийсь певний, знаєш, або страх, або, ну, я не знаю, як це назвати, просто от людям некомфортно.
Так, клас, розвалю. Дуже багато хто соромиться, да.
Соромляться, так.
От я прийду, там всі нові, я нікого там не знаю, як це. Ну да, це сором'язливість більшість людей.
Так, зараз я ще там вимкну.
Богдан, снимешь от спортивного чувака. Такой мене раз, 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 раз.
Чому у UVU там все вдається? Тому що в них є просто кістяк друзів, і ось ця синергія між ними, вона і дає ось ці плоди.
Ну, так і є. Тобто людина, якій в даний час це потрібно, і вона прийде, вона буде кайфувати і там ще приведе, до приклад, ще одну таку саму людину.
Вона так і є, да.
Я щось пару разів класнув, і я одразу знайшов те, що я шукав. Ну, мені ідея подобається, я ж кажу, я обома руками.
Богдан, ти коли на тренування прийдеш? Як тільки, так зразу. <laughs>
<laughs>
А ти ж, до речі, теж прийшов. Ми познайомились через Move, да?
Я шукав собі, типу, знаєш, такі потенційні.
А, ти хотів їх познімати.
Да, але я хотів це зробити, типу, безкоштовно, знаєш, щоб, типу, їм контент, мені портфоліо, знаєш. І я, ну, типу, просто написав в інтернеті, типу, там, тренувальний клаб Одеса, знаєш.
А чому ти хотів саме спортивну команду, спортивну спільноту знайти?
А тому що ось ми спілкувалися про UVU, і я, типу, я на них наштовхнувся, там, побачив їх. Мені дуже сподобалось,
А, ти хотів такий формат познімати.
Да, мені було цікаво саме, типу, команду познімати, і я наштовхнувся на них. Я, до речі, нікого більше не бачив, прям таких стильних, щоб, ну, типу, знаєш, що все було класно оформлено, що, ну, такий класний контент чуваків був на сторінці. І мене це дуже, скажімо так, привернуло мою увагу, і мені дуже захотілося познімати. Ми там списалися, трошки плани помінялися, але, типу, ну, такий контакт залишився, ми там потім ще зустрічалися, спілкувалися, і ось зараз Типу, тут дуже класно, що такі є спільноти, такі є клуби, які, знаєш, впроваджують цю культуру західну тут у нас.
Розповсюджують.
Да.
От головна проблема багатьох, ну, більшості людей, це дисципліна. От є бажання є у 90%, а дисципліна є у 20%.
Да.
От, на жаль, вона, да, так працює.
Да.
У меня, кстати, на новом канале, вот, который я в Одессе только начал развивать, вот я одно видео загрузил, уже почти, не почти, наверное, уже 100 подписчиков. Без рекламы.
Я от не знаю, до речі, цей прикол з новими каналами.
100, да, есть.
Чи краще все ж таки робити новий канал, чи байдуже?
Не, нет, можешь старый. Это у меня тоже старый канал, на котором были вообще другие видео, ему уже года два. Ты должен загружать, и любой канал можешь реанимировать.
Угу.
Постоянно просто должен загружать. Но ты должен загружать видео на одну тематику, а не прыгать постоянно на раз.
Ну, а що це змінює? Нащо це змінити, якщо це працює? Ну, типу?
А так ти не будеш знати, чи це працює настільки, наскільки б могло. Розумієш? То якщо це всі юзають і думають, що якось це працює, да. Питання в тому, як. То в тебе може бути там монетизуватись твоя діяльність X2 від вкладень, а може X10. Якщо це монетизується X2, це ж працює, але ж може монетизуватися X10, якщо спробувати щось інший підхід.
Ну, це і, знаєш, напрягатися треба X10.
Да.
О, чудово, чудово. Трошки вище.
Сталкер подарував штук 100 таких. Ну, він там дядько достатньо гарний, він так допомагає, але не афішується. Каже, що придбав 100 штук для Збройних сил.
О, м'ячик. За себе. О! Дуже близько. Дуже близько. Ви вже вигнулись.
Там декілька спеціалістів залишилось, хто може зараз зробити.
Так і ось, що там будується, просто треш.
А я ж тобі кажу, будь-який шмат.
Там було прикольне місце.
Є прикольне місце. Є таке місце, є Шампанський провулок. Біля цього, там якийсь зал ще, там ну, раніше глечик був.
Андреєр зараз.
Во-во-во. Дійшов до сходу, да?
Поснимай,
І праворуч.
І праворуч.
як це називається?
Праворуч, да. Тобто тобі нікуди нікуди не потрібно.
Тренування?
От там вообще зробити тенісний клуб вообще сказка.
Координація. Коли треба лівою, правою, лівою, правою.
Згоден.
Він там був.
Щось робити, постійно різні якісь вправи. Це дуже розвиває координацію.
Потім Клімов його викупив.
Клімов — це той, що і ось.
О, добре. Починала в Новій Каховці, але потім перебралась в Київ, ну, зрозуміло. В Києві завжди більше можливостей.
Долгополов з Києва, але він вже все.
Так.
Молодець. Молодець.
В Туреччині дуже гарний ґрунт, тому що в них достатньо така специфічна глина. Дуже. Але трошки проїжджаєш, залишаються бугри. М'яч влучає.
Відскакує, скок по-іншому, да. Буду пробувати так.
Компот. Перше, друге та компот. Так. Ну, по-перше, тримаємо за самий низ обов'язково.
Завжди.
Да. Тобто ми тут не вирізаємо ніде, тому що рычаг менше нам не потрібен.
Угу.
Бажано тримати як пательню. Так, так.
Отак. Я на футболі тренуюся наші ж координаціями з м'ячиками, цими працюємо лівою, правою рукою постійно.
Тримаємо до себе.
Угу.
Тримаємо.
Що? Прийшли, забрали і все. Уно момент.
Угу. Замах, замах.
Під м'яч, да?
Нам потрібно обов'язково знизу.
Щас вийде.
Ой, там два м'яча залишилось у нас. О, ну що, матчбол. Обов'язково треба влучити.
Як там за декілька тренувань щось вже вийде, знаєш. Ті, які от
В.
ніж.
От процесу кайфанув дуже сильно. Сьогодні було перше тренування по тенісу. Ну, це взагалі для мене відкриття. Я дуже задоволений. Будемо тренуватись. Однозначно будемо показувати тренування. Опа, даже таке у нас є. <laughs> Зніми собаку.
І ось таким видався перший день, перший наш Vlog. Я розумію, що навряд зараз робить хтось подібне. Всі ніби з Ютубу пішли в Інстаграм на ось ці швидкі формати, де ти не настільки можеш розкрити суть. Тож, коли хтось звільняє цю нішу, ти можеш її зайняти. І це ще буде дуже актуально для всіх, хто любить YouTube формат, хто любить дивитися щось довше, ніж 15-секундний Reels. Тому далі більше, разом більше. Побачимось.